Якщо у додатку «Резерв Плюс» у вас статус у розшуку, це не просто технічний збій чи якась технічна проблема. Це сигнал про те, що ТЦК внесло вас до бази і тримає вас на контролі. І це зовсім не підстава для того, що можна ігнорувати цей статус і нічого не робити. Багато хто ігнорує, а потім приходять штрафи на виконавчу службу на 57 тисяч гривень, і тоді нічого не можна вже зробити. А крім того, крім штрафу, можуть ще й мобілізувати. Якщо ви у розшуку, вас можуть затримати на блокпості, мобілізувати, виписати повістку під розписку. Крім того, будуть турбувати правоохоронні органи і так далі. Тому ігнорувати цей статус я не рекомендую. Заяви на шару з інтернету не працюють. Працює лише впевнений юридичний супровід і професійно підготовлений запит юриста. Це не просто папірець, а це обґрунтований юридичний документ, і відповідь на нього має бути надана в обов'язковому порядку згідно закону. Запит – це основний ключ і перший до вашого захисту. Якщо вам актуально, пишіть у Direct розшук, і я вам допоможу підготувати запит і захистити вас в питаннях розшуку.